Класичний приклад того, що енергія дійсно має значення, полягає в тому, що ви можете мати всі соціальні мережі, повністю діяти за всіми потрібними алгоритмами, там Instagram, YouTube, постите, щоденно записуєте відео, але ви елементарно вигораєте, тобто ви робите велику кількість дій, але при цьому результату немає. І тому це означає, що є якась проблема з енергією, з внутрішнім станом, з наповненістю себе. І коли ви цю проблему вирішите, тоді можна буде працювати, реалізовувати все інше, вивчати систему. І основою для того, щоб енергія працювала правильно, є наші переконання. Тому будь-яку о, розкачку ваших соціальних мереж, чи то Instagram, чи то YouTube, потрібно розбирати з контекстної розпаковки особистості, а не з алгоритмів самого, о, самої соціальної мережі.